Сьогодні в програмі.
Думаю, не помилюсь, якщо скажу, що в літературному меню української прози початку двадцять першого століття з'явилася нова страва для гурманів.
Софія Андрухович, Фелікс Австрія.
Завжди актуальні питання морального вибору людини, тим більше зовсім юної, у буремні часи.
Екранізація оповідання Валер'яна Підмогильного «Гайдамака».
Грати, танки, куля мчиться. Боже любий, коли це все скінчиться?
Літературна вітальня в школі-гімназії номер тридцять один.
Коли про ту чи іншу книгу починають говорити, наскільки вона майстерно написана, яка вона чудова, сенсаційна і просто must-read, то зрозуміло, що хочеться самому її прочитати. Причому прочитати не тільки через здійнятий навколо галас, хоча в сучасному українському літературному процесі це відбувається не так часто, а й трошки для того, щоб знайти такі вади. Але скажу відверто, у випадку з романом Софії Андрухович «Фелікс Австрія» цього робити не хотілося. Якось так сталося, що не є знавцем урбаністики Станіслава зразка перетину дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Крім того, з літературознавчого погляду «Фелікс Австрія» доволі вишукана страва з рельєфно пропрацьованими персонажами, почасти з несподіваними поворотами сюжету, з неспішно медитативною манерою викладу. Коли в анотації до сучасної книги зазначається, що в ній йдеться про тісно переплетені долі двох жінок, то очікування читачів від можливого характеру переплетення можуть варіюватися. І десь у глибині душі, боячись собі зізнатися, сподіватися, що вони трохи вийдуть за рамки пристойності. Але ні, жодних еротичних перверзій. У цьому плані в романі все чинно. На відміну від душевних пристрастей, опис яких поруч із відтворенням побутових особливостей безперечна удача Софії Андрухович. Її майстерне проникнення в психологію головної героїні Стефанії Чорненько, жінки, яка все своє свідоме життя переконує себе в тому, що вона має залишатися поруч з Аделою, донькою доктора Ангнера, котрий свого часу взяв немовля сироту до себе і виростив як рідну. Софія Андрухович буквально до останніх сторінок плутатиме читача в його намаганні зрозуміти, ким насправді є Стефанія. Людиною, яка з удячності, без вигоди для себе служить родині, яка її врятувала в свій час, чи є в неї якісь приховані мотиви, чи є вона жертвою обставини, а чи стане в неї фізичних і моральних сил приміряти на себе роль ката.
Під час читання важко не відзначити, скільки багато в тексті зустрічається назв різних страв та смаколиків, причому доволі екзотичних, як на наш час. Думаю, не помилюсь, якщо скажу, що в літературному меню української прози початку двадцять першого століття з'явилася нова страва для гурманів – «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Кілька років тому Національною кіностудією імені Довженка був утілений в життя проект екранізації короткої прози українських письменників «Розстріляного відродження», сценаристом якого виступив Леонід Череватенко. Серед цього триптиху короткометражна драма «Гайдамака» Романа Сенчука за одноіменним оповіданням Валер'яна Підмогильного.
Жизнь, юноша, удивительная вещь, и разбрасываться ею не стоит.
Новела, датована тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком, торкається буремних подій тих часів, розповідаючи про гімназиста-семикласника Олеся Привадного, котрого разом з однокласником Василем приєднується до гайдамацького загону під орудою атамана Дудника та, практично не встигнувши повоювати, опиняється в полоні у червоних. Неможливо не помітити, як порівняно з літературним першоджерелом, автором сценарію було зміщено акценти. Наприклад, на екрані Василь стає практично антагоністом головного героя. У фільм уведено сцену, де однокласник пропонує Олесові забрати чоботи загиблого бійця, і той відмовляється.
Ну що ти мучишся? Натер ногу, змінюй взуття, он його скільки.
Так само у творі Валер'яна Підмогильного немає епізоду, де той самий Василь, але вже під прізвищем Волков, а не Вовк, будучи упійманим червоногвардійцями, бреше, що йшов до, вступати до їхніх лав, а його ставлять розстрілювати Олеся.
Товарищ комиссар, тут братва в перелеске еще одного поймала. Говорит, к нам пробивался.
Кто такой? Имя, фамилия.
Василий Волков.
К нам пробивался. Выдать винтовку, поставить в строй.
В екранізації зазнав метаморфоз і образ головного персонажа. Якщо Підмогильного хлопець і сам собі не може пояснити, чому подався до гайдамаків, то автори картини подаються як виважений і продуманий крок. Крім того, Роман Сенчук загострює увагу на родині Олеся, хоча в тексті цьому приділяється не настільки багато уваги. На відміну, скажімо, від спогадів про події гімназійного життя головного героя.
У картині лишилася і дуже виразно прозвучала тема «Моя хата з країнства селянства», коли ті не дозволили гайдамакам зупинитися у їх селі, а потім, скоріше за все, і здали червоним.
Ану, завертайте назад звідси!
Гей, ви що? Своїх не пізнаєте?
Були свої, а тепер наче й не зовсім. Треба було, хлопці, вам не чухатися, ото запізно ви похопилися.
Тут резервні частини мали стояти.
Ми хоч і за вас, але наче й нейтральні.
Свого брата в лиху годину до хати не пускать. Ану, хлопці, в жарти понад головами, враз соборність прокинеться.
Загалом «Гайдамака» Романа Сенчука нехай і не бездоганна, проте по-своєму цікава інтерпретація не надто відомої новели Валер'яна Підмогильного, що піднімає завжди актуальні питання морального вибору людини, тим більше зовсім юної, у буремні часи.
Готовься. Цельсь. Огонь!
Днями програма «Єлисаветградський книговир» побувала в літературній вітальні школи-гімназії номер тридцять один.
Сьогодні нам випала нагода зустрітися з нашими маленькими поетами, які роблять, хоча й не впевнені, але вже такі потужні і вагомі кроки у літературі.
Ми раді вас приймати у нашій мистецькій вітальні. Сьогодні воздаймо шану його величності слову.
Лелеки знов летять на чужину, мирні краї шукають десь далеко, а ми чекаємо на ту весну, як мир на крилах принесуть лелеки. Хочу я, щоб війна опинилась при мамі. Надії на це шукаю сонця за хмарою. Що моя країна зробила такого їдкого, щоб заслужити покарання такого жорсткого?
Більшість віршів, які прозвучали, були відгуком на трагічні події, що відбуваються зараз в Україні.
Я вірю, він нас зовсім юні хлопці поїхали на схід, в ту сторону. Вони дивились ворогові в очі, а мріяли про мир і про сім'ю.
У нас зараз скрутний час, і багато хто Багато хто почав про це писати, що, щоб достучатися до людей, що, що потрібен мир.
Але актуальності не втрачають і більш дитячі теми.
Найкраща людина на землі, що на світ мене прекрасний народила. Знають слово це повсюди на землі. Це, звичайно, мама, рідна, мила. На ніч прочитає мені казку, поцілує, обійме мене. Найрідніша мамина та ласка, що повсюди береже мене. Усе мені купує, нічого не жаліє, бо дуже мене любить моя матуся мила. Мамине слово і мамина ласка всюди зігріє мене. Ти моє сонце і ти моє щастя, каже завжди моя мама мені.
Та полетіти до зірок, та мрії всі свої побачить, упасти вирій всіх думок, побачить радість всіх навколо, почути радісні слова. До тебе хочу я, з тобою я назавжди. На світі у людей багато мрій, але єдина, що ще з дитинства в серці залишилась, є мрією моєю назавжди. Може,
Почала писати, е, кол-, ну, мене вдохновила Ліна Костенко. Коли я прочитала її перший вірш, то я почала писати. Я пишу мрілі, мрійливі вірші, е, веселі, про Україну.
Винятковості цій літературній вітальні додавало те, що багато поезії звучало в музичному супроводі – фортепіано, гітари, бандури, віолончелі.
За вікном чарує око золотавий клен, та чомусь сумує він в цей осінній день. Не бажає розлучатись з листям до весни, віддаватися обіймам лютої зими.
Хотілося якоїсь, знаєте, світлої такої частини. Якщо це вірші з переживанням, то щоб вони підкреслили, тому що діти, вони ще достатньо маленькі, гарно пишуть, дійсно гарно пишуть, а от емоцій отих дорослих не, ну, трошки не вистачає. І оця музика якби підкреслює, якщо це легкість, це духовність, якщо це дитинство, то цю легкість підкреслює, якщо це про матусю, то цю ніжність, якщо це про воїнів, то цю, це переживання і цю трагедію, а якщо це про наше рідне місто, то цю красу. Бо дійсно Кіровоград наш дуже красивий.
Сьогодні я грала на фортепіано е, і роби, грала супровід до віршів е, нашого шкільного поета Дениса. Е, Нам дуже подобається готувати такі проекти разом з нашою школою, і мені це дуже сподобалось.
Грати з поетом простіше, адже ти почуваєш себе не самотньою і є якась підтримка. А коли граєш сама, то починаєш нервувати.
Мені хотілося, щоб про творчість наших дітей, які пишуть власну поезію, дізнались не, не тільки учні, не тільки вчителі, не тільки знали батьки, а ще й знав взагалі-то весь світ. І хотілося, щоб дитячі твори, дитячі, от, дитячі переживання, дитячі сподівання, вони передались і дорослим.